Доброго ранку, любі дітки та батьки! Я рада вас вітати. Вийшло сонце із-за хмарки, і одразу стало жарко, і радіє все навкруг, бо весняне сонце – добрий друг. Діти, весною все зеленіє, все розквітає. Подивіться, які гарні кущики в нас на ділянці. За це я дуже обожнюю весну. Діти, подивіться, в мене є ось таке гарне дерево, але квіти на ньому ще не розквітли. Як ми знаємо, рослини люблять тепло, сонечко, водичку. Зараз ми йому допоможемо розкритися. А в цьому нам допоможе ось така пляшечка з водичкою. Діти, беремо водичку і будемо зараз пшикати на квіти. Подивимось, що відбудеться. Чекаємо. Діти, наше дерево розквітло. Дітки, а зараз я вам покажу, як зробити закриту квіточку. У мене є ось така квіточка. Ви можете її роздрукувати та вирізати, або вирізати з паперу. Я беру ось так і закриваю пелюсточки. Одну за одною, ось так. Але сильно не притискаю. Ось. І водичкою пшикаю.
Діти, вам сподобався наш дослід? За допомогою водички наші квіти розкрилися. Спробуйте і ви зробити такий дослід з батьками вдома. До побачення! На все добре!